Вітаю вас, друзі! Канал квантової психології і таро. Сьогодні ми будемо дивитись з вами по знакам зодіака найближче майбутнє. Такі розклади я періодично роблю. Це буде Овен, Тілець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій і Риби. Такі розклади я періодично роблю. І ви вже знаєте, що досить зручно подивитись такий розклад, щоб знати, що чекає кожного з вас по знаку зодіака. Але якщо знаки зодіаку не дивитись, то можна просто використати сферу впливу, за яку відповідає кожен знак. І це також буде підказка. Можете зараз використовувати дану пораду, даний розклад для себе. Можете використовувати пізніше. Зазвичай 12 місяців – це 12 днів перші року, які ми проживаємо. Так само, як 12 днів дня народження перші, це всі 12 місяців, так само і тут. Тобто ви можете брати перший, другий, третій день і так далі, 12 днів взяти 2025 року. До речі, можете і 12 днів назад відмотати 2024 року, якраз ще якісь дні залишаються. Для чого це потрібно? Для того, щоб сформувати якнайкраще своє майбутнє в тій сфері, яка вам потрібна. Це також буде гарною підказкою для вас. Або просто використати інформацію для того, щоб в якійсь сфері поліпшити те, що вас стосується, що зачепить і дещо відгукнеться. От це будемо розглядати. І ще хочу взяти підказки.
Як завжди, з кристалами. В кожну сферу покладемо. Хто захоче, може кристал собі сфотографувати, поставити заставку на телефон або дивитись, медитувати, озвучувати, малювати на тілі або на листочку просто. Як забажаєте, як вам захочеться, так ви зможете і зробити для самих себе. Отже, починаємо з вами. Перший у нас іде Овен і сфера впливу особистість. Тобто для овнів, а також для всіх знаків зодіаку в сфері особистість, там, де ви будете проявляти себе, працювати над собою, над своїми здібностями, над здоров'ям, над тілом і так далі. Кажуть, в цій сфері спілкування буде ключом для того, щоб знайти певний баланс, певну рівновагу, знайти для себе якісь можливості гарні для того, щоб можна було гармонізувати свій стан, стан здоров'я або щось інше, <clears throat> чого потребує ця гармонізація в вашому житті. Варто, кажуть, все ж таки потрібно, варто і потрібно трохи ризикнути, спробувати щось. Якщо у вас є поштовх до чогось, є бажання певне щось зробити, от відчуваєте інтуїтивно, що час, от пора, енергія прямо от вас кличе кудись щось зробити, якихось хочеться пригод, якихось дій, в якусь авантюру вам тяне. Зрозумійте, якщо вам хочеться, то поспілкуйтесь на цю тему, зрозумійте, потрібно чи не потрібно, можливо, якраз потрібно щось втілити, а можливо, потрібно гармонізувати щось для себе. Тут більше все одно порада йде, шиадрана йде, досить гарний такий у нас, от так я зроблю, хто захоче, сфотографує для себе. Досить гарний малюнок, квітки кристалу даного. Це наміри, вища ціль, устремління людські. Тобто потрібно буде все ж таки, як би ви не хотіли певної гармонії для самих себе, все одно потрібно рухатись. Або інший варіант – це рухатись просто до гармонії. Тобто або спілкування дозволить вам зрозуміти, куди вам, в яку сторону краще рухатись, і в цьому знайти баланс свій. Або якраз потрібно все ж таки рухатись в якомусь конкретному вже напрямку, не стояти, не сидіти і використати цей момент для самих себе. Тобто або рух, або Певний баланс для досягнення руху в майбутньому. Цього потрібно на даний період часу досягти, на це потрібно звернути увагу свою. Далі у нас йде другий знак – тілець. Тобто те, що стосується тут тільців або інших знаків зодіаку в матеріальній сфері. Тобто там, де ви маєте проявляти свій якийсь характер, творчі здібності, для того, щоб заробити, для того, щоб отримати якісь речі і розвинути, можливо, бізнес, можливо, роботу, тобто якусь свою діяльність. Показують впевненість, ваш ключ до успіху, вам варто діяти. Комусь досить складно вже проживати щось, можливо, дуже багато роботи зараз на даний період часу. Комусь важко нести як валізу, да, без ручки, і кинути важко так само, тобто не може людина вирішити, але не треба занадто багато на себе брати, кажуть. Зрозуміти, що потрібно. І позбутись, радять, деяких речей. Тобто у нас карта Неон, вона говорить про позбавлення від чогось негативного, деструктивного, того, що занадто важке для вас, вже на межі можливостей просто. Цього потрібно позбутись. І далі продовжувати рух свій для того, щоб матеріалізувати задумані речі, <clears throat> ті, якими ви займаєтесь. Далі, близнюки. Що буде в повсякденному досвіді, що буде в оточенні вашому, де куди зусилля, які треба буде докласти для того, щоб гарно себе проявити. Час, кажуть, позбутись від негативу, тому що тут може бути певний негатив. Можливо, в когось є вороги, у когось є борги, у когось є хвороби, у когось є не досить гарні стосунки, комусь потрібно буде позбутись чогось. Кажуть, перед тим, як позбуватись, проявіть свою мудрість. Потрібна мудрість саме в партнерстві, в ділових стосунках або в особистих стосунках. Це для близнюків і для інших знаків зодіаку в повсякденному досвіді, в оточенні вашому.
Зверніть увагу на спілкування на своє з ким, як ви спілкуєтесь, і почніть спілкуватись мудро. Проявіть мудрість. Зрозумійте, для чого такі партнери, з ким гарно вам спілкуватись, з ким не дуже і так далі. Наповняйте себе світлом, кажуть карти. Радам соя. Наповнюйте себе світлом. І таким чином ви створите навколо себе гарну ауру. Якщо створите ауру, будете в ній знаходитись, значить тоді якісь труднощі, тут показують людей довкола вас, вони можуть щось негативне давати. Тому що <clears throat> потрібно позбутись від цього, ви їх просто не будете помічати. Тут двоє партнерів, а можна бути сам собою також, в дуже великій гармонії. І це буде давати гарний результат, позитивний. Далі рак. Для раків, а також для всіх людей в плані дому, коріння спільного, родових систем захищеності. Що тут? Тут, кажуть, потрібно відпочити. Хтось багато працював, багато намагався заробити гроші і щось втілити в дійсність. Багато чого думав, силу волі хотів проявити і досягти гарних результатів. Але треба заспокоїтись вже трошки в домі на даний період часу, щоб було тепло, спокійно, затишно вам. Треба трошки перепочити. Якщо ви щось не доробили так, як хочеться вам, ви доробите пізніше, кажуть про це карти. Простіть себе за ті речі, що ви щось, можливо, не так зробили, або не так, як хтось думав, або не так, як ви думали. Ну, як склалось, так і склалось. От, і при всьому цьому вам потрібно все ж таки було б обдумати деякі речі для того, щоб матеріалізуватись ефективніше в майбутньому. Для чого потрібен відпочинок? Для того, щоб зрозуміти, куди рухатись далі, що краще робити, в якому напрямку потім рухатись і таке інше. Тобто родова ваша система, рід ваш потребує зараз прощення один одного, прощення самих себе і ситуації такої, коли варто дослухатись до себе, всіх простити і жити досить спокійно, затишно в даний період часу. Далі наступне лев.
Для знаків зодіаку Лев, а також для всіх людей в плані хобі, задоволення і флірту. Що потрібно було б робити? Флірту, задоволення і хобі. Кажуть, потрібно повірити в свої мрії. Хтось тут вже якось нічого не хоче. Дні йдуть. Можливо, якісь речі пропонуються людині, а людина проживає один і той самий день. Якось їй трохи сумно, трошки не хоче вона проявлятись на даний період часу, тільки обдумує свої мрії. Як стати людиною самодостатньою? Як заробити якомога більше грошей? Тобто тут у нас про те мова йде, щоб максимальну вигоду людина отримала від того, що вона хоче. Але вона, кажуть, сидить. Якісь шанси пропонуються людині, але вона чи то не вірить ще в свої мрії, чи то не готова почати щось робити. Кажуть, потрібно вже відправлятись в подорож до здійснення своїх мрій. Повірили і починайте рухатись до них. Тут Марана, кристал. Можете малювати значки, я вже казала. Тобто потрібно відправитись в подорож, потрібно щось робити. Душа рухається до чогось, і не потрібно сидіти, чекати левам і тим, хто хоче знайомств, задоволення якогось і так далі. Потрібно активно діяти. Далі діва. Що стосується дів, а також інших знаків зодіаку в плані здоров'я, турбот різних, задач теперішнього часу. Кажуть, вже будуть значні якісь зміни. Тут хтось публічно виступив, все виговорив те, що хотів. І тепер <clears throat> приходить до стану певного, море любові називається. Ви маєте знати, що якщо ви замовчуєте якісь речі і не проговорюєте їх, ви маєте знати, що це не завжди позитивно. Чому? Тому що воно накопичується і потім буде от в такому вигляді все одно виходити з вас. Тому краще одразу спробувати саме виговорювати деякі моменти, м'яко, конструктивно говорячи про самих себе, що вам не подобається в тій чи іншій ситуації, або як ви самі себе почуваєте.
І намагатись все ж таки проявити любов до партнера, до самих себе, до оточення. І тоді не буде таких конфліктних ситуацій просто в вашому житті. Так відбудуться певні зміни, дуже важливі. А на лотус іде кристал, говорить про те, що ви будете так формувати своє тіло нове, кристалічне. Зараз відбувається перехід в новий вимір. Це все в свідомості відбувається, в енергіях. І тому краще буде формуватись тіло. В тілі буде більше світла. Якщо хтось стане публічним, якщо буде проясняти якісь для себе питання, хтось, якщо стоїть на виборі певному, як партнера вибрати, кого вибрати в стосунках або в роботі, буде час значних змін. Чекайте, діви. Далі Терези. Що стосується терезів, а також інших знаків зодіаку в партнерстві, в шлюбі і в тривалих стосунках, а також у коханні. Що буде відбуватись? Кажуть, потрібно привносити любов в ситуацію. Привносити любов, тобто більше любові, більше, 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 щоб переповнились терези в сторону позитивного. Чому? Тому що десь в чомусь, кажуть, ви помиляєтесь. Ви, звісно, молоді, ви, звісно, насолоджуєтесь, можливо, життям, у когось виповнюється багато різних бажань, або у терезів, або інших людей в плані партнерства, шлюбу і тривалих стосунків кохання. Є бажання такі, але хтось може десь помилятись, не там шукати, не того шукати, не те шукати для самих себе. Потрібно що зробити? На відстані знаходитись з партнером. Для того, щоб порада йде кристала для магнетизму, мараз. Для того, щоб все досить добре відбувалось, з того, про що я казала, потрібно якраз любові всередині себе достатньо багато мати. Тобто, коли ти просто випромінюєш любов, коли ти їх не ходиш, не шукаєш, бо коли ти шукаєш, кажуть, це ти помиляєшся. Шукати не треба, випромінюй. Просто живи, просто випромінюй. Гарні позитивні емоції, нехай навколо тебе аура, як приємний аромат парфуму якогось, от так само любов навколо тебе вирує, знаходиться. І тоді ти станеш магнітом для гарних стосунків і для щастя в своєму житті. Я не показала кристал, будь ласка, кому треба, можете фотографувати. І ми переходимо до Скорпіона.
До знаку зодіака Скорпіон або до інших людей в плані табу, езотеричного і сексуального досвіду. Кажуть, хтось вирішить свої проблеми особисті, різні, тому що прийшов час. Тут карта долі, колеса фортуни, коли ми багато працювали, щось робили в своєму житті. І врешті-решт ми приходимо до того, що буде гарний результат. Тобто хтось тривалий час вкладався в щось, працював багато і так далі. Врешті-решт людина досягла або досягає якогось логічного завершення всього цього, кажуть, карта мир та радос. Можливо, комусь набридло вже чекати, що коли трапиться і так далі. Але вже час, кажуть, прийшов. На різні табу, на езотеричний досвід, на сексуальний вже потрібно щось робити. Кажуть, ви вирішите особисті проблеми, тому що доля вас підводить до цього стану. Тобто будуть зміни певні у людей. Час просто приходить, очікуйте. Так, далі стрілець. Принципи вірування, розширення меж свідомості, а також для стрільців, що буде відбуватись, кажуть, час діяти. Хтось тут ностальгує за минулим, хочеться в минулі часи до людей, які з минулого. От, але потрібно щось міняти. Щось міняти. Чому? Тому що хтось не бачить, що йому робити, куди рухатись, в якому напрямку, і загруз. Можливо, через те, що сумнівається, не знає, що робити, боїться якихось речей, тому зависає в цьому минулому. Комусь, можливо, просто полишити потрібно цей страх. Щось з минулого начебто як не дає рухатись в майбутнє. Постійно страхи, переживання затягують назад, людина не може вперед піти. А потрібно, кажуть, якраз діяти. Діяти. Колесо життя, махарам. Тобто розширити межі свідомості, як? Відпустивши минуле, починаючи рухатись. Якщо ви стояли досі на місці, вже прийшов час вам діяти.
Далі, для козерогів, а також для інших знаків зодіаку в плані соціального визнання, професійної вдачі, кар'єрного зростання. Кажуть, все рано чи пізно міняється. Якщо ви дослухались інтуїції, врешті-решт, якщо ви чомусь вчились і навчились, то зараз ви пішли прямою дорогою, прямим шляхом. І вже варто просто час прийшов прийняти рішення для того, щоб не сидіти в рефлексії, а для того, щоб використати ці інтуїтивні знання і вийти на новий рівень. Тобто в соціальному плані, в професійній ситуації ви, дослухаючись інтуїції, зміните те, до чого ви рухались, те, що ви хотіли зробити. Карта Прадна, сила. Тобто прийшла до вас сила. Козероги, будуть зміни в вашому житті відбуватись активні. Далі, для водоліїв, а також для інших знаків зодіаку в сфері дружби і стосунків з оточенням. Що тут буде відбуватись? Медитувати радять, споглядати за тим, що відбувається. Таким чином ви зможете вийти з якоїсь складної для себе ситуації. Щось зцілиться, щось було трохи у вас переживання в стосунках з оточенням, можливо, близькі люди якісь. Хтось, можливо, десь когось зрадив, можливо, хтось якусь підлість скоїв, хтось якусь пастку хотів або зробив, або вчинив уже, або тільки планує зробити, то варто бути, кажуть, обережними, щоб зцілитись від всього цього, якщо ви вже постраждали, наприклад, або звернути на це увагу, щоб не постраждати. Будьте уважними, будьте усвідомленими, спостерігайте за тим, що відбувається. Знаєте, що є такий момент, який називається співіснування Аданар. Тобто всі люди нам потрібні для чогось, для якогось конкретного досвіду. Якщо вас хтось зрадив, значить ви в чомусь зрадили самі себе. Вам просто це показують. Тобто не людина там в чомусь винна, а вам через цю людину вища сила показує, що потрібно зробити, на що звернути увагу. І риби. Для риб, а також для інших знаків зодіаку в плані таємних надій і страхів. У когось тут емоції на піку на своєму знаходяться. Стосується жінок різних. Хтось боїться, хтось якісь надії має, але, можливо, ці надії не виконуються так, як хочеться, чому воно повільно якось тянеться.
Один швидко робить, а є ті, хто робить дуже повільно і дуже складно все це відбувається. Але варто все ж таки проявити наполегливість. Така порада все одно чомусь навчитись, до чогось рухатись, не давати цим надіям стати марними, а навпаки їх втілити, задуми в дійсність, щоб страхи не перешкоджали. Тому що може бути страх, і дуже багато цього страху, емоція така на піку. Тут також показують у нас змія. І що потрібно як пораду використати? Олгана. Олгана. Магія створення. Тобто ви маєте навчитись, риби, творити. Творити щось. Кожна людина, в принципі, створена за образом і подобою Творця. І чим далі ми проживаємо часи свої, тим більше ми вчимося різним речам. Яким речам ми вчимося? Саме тим, щоб створювати в своєму житті те, що ми хочемо. І щоб це не суперечило законам Творця, а щоб ми могли зробити все якнайкраще в своєму житті для самих себе і, звісно, для інших людей довкола нас. Наприклад, якщо одна людина підвищує вібрації, вона це робить, звісно, для себе, а також для інших людей. І чим більше людей будуть жити в мирі, в гармонії самі з собою, вони будуть більш гармонійними і з іншими людьми. Чим більше любові ти матимеш всередині себе, тим більше любові зможеш іншим людям також віддати. І так далі. Тобто варто створювати те, що ви хочете, і те, що іноді ми кажемо, нехай буде воля, не моя, а твоя. Тобто так, як краще для всіх нас, тому що на тонкому плані ми всі пов'язані. Тому магія творення – це дуже цікава річ. Вона стосується, звісно, всіх знаків зодіаку і допоможе кожному створити те, що він хоче на своєму шляху. Отже, бажаю вам мирного неба, живіть в любові, підвищуйте свої вібрації. До зустрічі в новому відео.